Так. Загружаємо, відправляємо. Самий відомий LOVOL 35, чотирьохциліндровий дизель. Хороший вибір, їде на Рівненщину. Так що ще маю такі, рекомендую. В такому сучасному капоті. LOVOL є LOVOL. Ще люди мені його льовчики називають. Він в широкій шині. До речі, ці модель, його фішка цього моделя по-старшому в такій є, от LOVOL 35 в такій кабіні, верніше в обліцовці класичній. Вони йдуть тут з одним тільки гідронасосом. А це йде, бачите, з двома гідронасосами. На один на рульове, а другий на навіску. Значить, були молоді хлопці, обдивилися, об'їздили. Так що маємо ще, замовляйте. Відрізняється хорошою роботою двигуна. Він такий, знаєте, така є, про них говорять, про ловоли, вони більш такі на тягу, вони такі трудяги, а не ганяти, літати. Дякую.